десять днів в Дніпрі, після десяти днів. тринадцятого квітня двадцять другого року в дев'ятому часу ранку я була на кухні, в квартирі тихо, нічого. І вікна були відкриті з замків, і воно як луснуло на тій стороні під вікнами. Полетіли вікна, двері, простінки, кирпичі, все. Півтора місяця лежала пластом, а чотири місяці лікування, друга група інвалідності, втрата зору, десять процентів лишилось.
Ви кажете, ви вчитель, вас всі знають, скільки ви тут пропрацювали в школі?
Ви знаєте, я працювала, працювала в Билбасівці, рядом село. А тут ми отримали квартиру, чоловік Очмій заполучив. Ми тут живемо з дев'яносто восьмого року. Так. Капець. Капець. Якби ще й спокойствия додати. Вікна, двері, все повилітало, кухня вся розбита з меблями. Син отут сидів, його і вухо чуть не одірвало, і обпалило спину здорово. Другий син там сидів, шкаф на голову просто впав, ну той сидів за котлом. А цей отак сидів тут з чаєм, а я навпроти них стояла. І тільки вух, от тут дира була, от тут дира була, оце побиті холодильники, це все куплене новеньке, це все. чотириста двадцять тисяч події ми отримали. А оце вже купляли все холодильник, це все за свої купляли, збирали з пенсії, потрошку купляємо. Я вже хоч за сімдесят, як би так. Страшно. Ніякого настрою, ніякої ялинки. День пройшов, і слава Богу.
И замеряли все. Мне сказали. Если б я дома была, меня бы убило. Я сидела, я как раз всегда сижу возле окна, пью кофе. У меня в квартире разбитый унитаз разбитый. Пострадало, конечно, там багато що, шкафы разбитые. Ну а что? Теперь все так и стоит. Я ни ремонта, ничего не могу сделать, потому что у меня таких средств нема. Пенсия четыре пятьсот. Все. Разбитая вон рама, так и стоит. Потому что документы на квартиру не сделала, сын сидел. Сын пришел, а тут война началась. Сын пошел воевать.
Війна йде, погано живеться. Ночі літають тут і стріляють, і, і возле магазина там теж недавно щось було там. Е, Згоріло, згоріло здання.
До Нового року готуєтесь, як будете зустрічати?
Як зустрічати? Як можна зустрічати з такими пенсіями маленькими? І війна, як можна? І тут постійно, постійно бахкають у нас. Ту ялинку ще купити треба.
Яка у вас пенсія?
Три триста. шістдесят років пішла на пенсію. Три місяці, чотири сьогодні. Хлопчику, внучку. Нікуди виїжджати.
І за такі гроші куди виїжджати?
Громада знаходилась у двадцять другому році в зоні активних бойових дій. Фактично лінія бойового зіткнення проходила через територію громади. Найбільше постраждали від бойових дій того часу у двадцять другому році це Привільський і Новомиколаївський старостинські округи, частково селище Черкаське. Ну, тобто жодного населеного пункту не було, який не затронула в той час війна. Після харківського контрнаступу безпекова ситуація трошки поліпшилась. Це дало можливість нам за допомогою різних гуманітарних організацій відновити фонд житла, той, що був зруйнований або пошкоджений. Від останнього обстрілу там постраждало, я знаю, що п'ятнадцять домоволодінь. По ним по одному буде, скоріш за все, що акт про зруйноване майно, а по іншим буде пошкодження. Зараз працює це в основному автобусне сполучення з містами Слов'янськ, Краматорськ і Барвінкове. Гуманітарна ситуація стабільна, надається гуманітарна допомога. В магазинах достатньо, достатній запас продовольчих товарів, товарів загального вжитку. Три встановлено вже в громаді фільтраційних станцій. В Черкаському дві і в Прилеснінському старостинському округу одна. До повномасштабного вторгнення в громаді проживало близько дев'яти з половиною тисяч населення. Зараз знаходиться населення цивільного близько семи тисяч двохсот людей в громаді.